Залужний про жорсткий конфлікт з Зеленським у своїй першій книзі. Як Офіс ставив йому палки в колеса. Про те, як він слав Яценюка на три букви, хоча й подумки. Про невисоку оцінку Буданова, розчарування в сивочолому гетьмані, скандальні подробиці контрнаступу. Про це все і набагато більше в даній книзі і моєму огляді на неї просто зараз. Запрошую вас підписатися, поставити лайк, а ми переходимо до смажених фактів, брудної генеральської білизни, скандалів, містики, пророцтв, конфліктів і протистоянь. Як бачимо, автор на ножах буквально з усіма. А тепер, коли я остаточно заволодів вашою увагою, мушу сказати, що хоча все в наявності в книзі в повній мірі, але вона насправді дуже мила і, я б навіть сказав, романтична. І взагалі пише Залужний гарно. Ось так вона виглядає, покрита тканиною. Це така якби накладка, доволі невеличка, читається швидко для розуміння розмірів. Автор починає із зізнання, що він взявся за перо під час війни у 23-му році. Далі йде цікава розповідь про те, як ще, будучи курсантом, Залужний повертався з Одеси додому в Житомирську область. І там і його, і його товаришів зустріла плацкартна ворожка, яка гадала по картам. Знімала порчу, виводила сущність в виді гноміка, викатувала вареними вагонними яйцями під курочку і помідорки. Вся оця залізодорожня романтика. І тут, як в голлівудському фільмі, коли сонце вже зайшло, за вікном запала темрява, десь вдалині, мабуть, гримнув грім, можливо, мерехтіло освітлення таке в старих неонових лампах, і на павутинні погойдувалися дохлі мухи. Коротше, всі охочі дізнатися свою долю закінчилися, а ворожка сама підсіла до молодого Залужного. Ну, як правило, так воно і відбувається. Хрен відцепишся. Далі дозволю собі коротку цитату. Я чую крики стогони, плач дітей. Твої предки воювали давно. В твоїх жилах тече кров воїнів. Ти воїн. Чесно кажучи, тут я в деякій розгубленості. Не знаю, що більше видавало в Залужному воїна – відьомський талант провидиці чи військова форма в камуфляжі дубок, в яку був одягнутий молодий курсант. Хоч просто зараз бери жіночку і на битву екстрасенсів. Але там є ще продовження. Далі вона сказала, що побачила війну в Україні, і він, тобто Залужний, в тій війні найголовніший. А потім замовкла, схопилася за голову І навідріз відмовилася продовжувати розповідати йому його долю. Я не знаю, як пояснити слова гадалки, що Залужний буде в війні найголовнішим. Це до Гордона, він там у нас спеціаліст в відьмаках, чаклунах, заряджателях води і пірамідках судьби. Можу лише припустити, що поводив себе Залужний серед друзів як лідер. Його взагалі відмічали як лідера ще з самого початку навчання і ставили на якісь посади завжди, що і доповнило ланцюжок очевидних пророцтв. А Залужний, якщо досі яскраво пам'ятає ту вагонну пригоду, очевидно, що те гадання справило на нього неабияке враження. А він, як то кажуть, випригував із штанів, щоб бути готовим, бути кращим, що і зробило його одним із кандидатів на посаду головкома. А ще знайомство з курсантом Арестовичем, який, за словами самого Арестовича, який, як відомо, ніколи не бреше, теж рекомендував Валерія Федоровича на цю посаду. Але це, знову ж таки, лише моя версія. Що зробило із Залужного головкома його наполеглива щоденна праця і служба, і навчання з золотими медалями, чи астролог, таролог, аферіст Арестович, чи жінка-гадалка в плацкартному вагоні, вирішувати вам. Але це не останній містичний випадок. Під кінець книги Залужний мене огорошив і заставив, я б навіть сказав, злякатися за Залужного. Проте усього цього взагалі могло не статися, бо ще, будучи трирічним, Валерій Федорович наївся ртуті з розбитого градусника, і його відкачували в лікарні. Це не остання пригода малолітнього Залужного, де він буквально ледь не загинув, але більше подробиць, які не стосуються тим чи іншим чином війни, розповідати не буду. Обійдемось без зайвих спойлерів, щоб якщо захочете прочитати, то вам було цікаво. А от що стосується справи безпосередньо, стати військовим Залужний вирішив у дитячому садочку Новоград-Волинська Житомирської області. І цьому вибору ми завдячуємо, як не дивно, совку і російським воєнним традиціям. Якщо ви бачили в інтернеті відео, як нині в Мордорі в садках наряджають дітей в костюм військового літака, возять немовлят в колясках в формі танків і всіляко виховують нове покоління для майбутніх м'ясних штурмів на костилях, то щось подібне зіграло вирішальну роль в житті малолітнього Залужного. А саме розучування на уроках музики російської дитячої пісеньки про те, як весь мир в труху. «За моей кроваткой загудел мотор. Покатил по полю бронетранспортер».
Падают снаряды, завязался бой. Ты не бойся, мама, я с тобой.
Ну, звичайно, маленький Залужний не мріяв і не думав, як мить лапті в Ла-Манші. Він собі уявляв, як на гарному бронетранспортері мчить захищати маму. І твердо вирішив стати військовим. А потім, як уже головнокомандувач, очолив українських воїнів, які розбили російську кадрову армію в 22-му році.
Так от російський імперіалізм і мілітаризм, сам того не відаючи, створив свого головного ворога. Армія, яку цілеспрямовано розвалювали всі президенти незалежної України, апогею деградації досягла за Януковича.
Действительно, я целенаправленно работал.
Бригада, яку певний час очолював Залужний, за ті роки крепкого управленця і хазяйственника зменшилася в 5 разів. Міністр оборони з російським паспортом по праву собою пишався, виділяючи для парку техніки 20 літрів палива на місяць. Ну, що вже говорити про повну відсутність бойової підготовки. Також Залужний описує, як після Мінських угод сивочоле керівництво держави, цитую, фактично воювало проти власної армії, коли ворог безупину поливав вогнем українських солдат, але нам за будь-яку ціну забороняли відповідати і змушували терпіти. Війна, за словами Залужного, стала тоді винятково проблемою самої армії. Цитую Залужного. «Я, як і інші генерали, котрі служили на той час, кидався на амбразури власних кулеметів, щоб не дати нашим бійцям стріляти». Особливо теплі відносини у Залужного склалися з Арсенієм Петровичем Яценюком. Цитую. «Та пішов ти нах!» – подумав я собі. Це була їхня робоча зустріч під час інспекції окопів і реакція на виволочку Яценюка через стан фортифікацій, на які він сам не виділив ресурсів, як можна здогадатися із тексту книги. Ну, точніше, я не впевнений на 100%, що це точно Яценюк, бо Валерій Федорович, як завжди, по-генеральськи маневрує і називає посланого ним співбесідника другою особою в державі. Арсеній Петрович тоді був, нагадаю, прем'єр-міністром. Після інспекції передової другою особою в державі, яка пройшла на ножах, і коли весь день доводилось мовчки терпіти обстріли наших позицій без відповіді, Залужний був невтішний. Цитую. «Я поринув у сумні роздуми. Отже, війна тепер точно не потрібна. Воювати не можна. Далі, щоб ми були завантажені, скоріше за все повернемося до соцзмагань за найкращий окоп чи бліндаж. Вирощуватимемо чорнобривці і співатимемо пісень». За кілька років, уже напередодні призначення головкомом, Залужний взагалі уже давно і все більш впевнено роздумував над тим, щоб залишити армію, бо не бачив ніяких перспектив. Ситуацію врятував випадок, а саме рішення президента дати Валерію Федоровичу найвищу військову посаду.
Залужний називає головну проблему армії напередодні вторгнення. Цитую. «Перше, що вражало мене, це неготовність наявної системи управління ЗСУ до управління операціями і всією збройною боротьбою у разі ведення бойових дій на кількох оперативних напрямах. Найсумніше, що і я особисто доклав свою руку і розум до створення такої системи, що була виправдана і ефективна хіба лише для дій на одному, щонайбільше на двох напрямках, або проведення операцій за межами нашої держави. Ряд організованих восени і пізніше навчань лише підтверджував нашу підозру. Командування Об'єднаних сил буде неспроможно управляти операціями. Цю підозру довели і підтвердили події перших днів війни. Але це була лише одна із проблем. За підрахунками, абсолютно не вистачало боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, навіть продовольства, речового майна і інших матеріалів та ресурсів, щоб протистояти тим силам, які готувалися до вторгнення на територію України. Розрахунки показували, що не вистачає і кількості бойових частин. Питання протиповітряної і особливо протиракетної оборони відповідей не мали. Взагалі. Протиракетна оборона була така слабка, що прямувала до абсолютного нуля. Для зменшення бойового потенціалу ворога слід було завдати ударів по його важливих об'єктах, зокрема по критичній інфраструктурі. Через сумні цифри наявних і стратегічних запасів, особливо боєприпасів, наш неспокій дедалі поглиблювався. А ворог уже стояв біля кордонів. Південний напрямок вартує окремого інтересу і дослідження, та поки ще не час. Залужний відмічає, що нагальні рішення були потрібні ще за 5 років до війни. Всіх цікавить, звичайно, взаємодія Залужного з Зеленським. Ну що ж, Залужний підтверджує, якщо не конфлікт, то глибоченні розбіжності в поглядах на ведення війни і розкол не тільки між головкомом і президентом, але й між Залужним та американцями. Хоча ми і так це знали з багатьох численних публікацій в пресі. Але тут сам Валерій Федорович розставляє остаточні крапки. По-перше, описуючи в книзі «Український контрнаступ на південь», Залужний робить це по гарячим слідам в серпні-вересні 23-го року. За його словами, основною задачею того року було проведення кількох наступальних операцій для визволення територій і створення плацдармів для подальших дій. Далі цитата.
Станом на зараз моє бачення виявилось цілком правильним і відповідним. Ні, це не похвальба собі, це очевидні речі, що відбуваються тут і зараз, коли ми продовжуємо просуватися в південному напрямку, де новосформовані частини наполегливо, метр за метром, долаючи жорсткий спротив ворога, рухаються вперед. Ну, я думаю, дуже багато людей таке твердження, що це було правильним рішенням, поставлять під сумнів. Хотілося б почитати більше подробиць, в чому саме полягає успіх. Проте Залужний залишається на другу чи третю книгу. Судячи з подальшого тексту, успіх полягає в тому, що інакше, а саме так, як наполягали американці, було б ще гірше. Але хтось скаже, що якщо вибирати між поганим і жахливим варіантом наступу, то, напевно, правильним рішенням було там чи тоді взагалі не наступати. Тим більше, що Залужний підтверджує раніше спливавшу інформацію, що забезпечення частин було на рівні від 50 до взагалі 10% від необхідного. Далі знову цитата. Наступ на східному напрямку досвідченіших частин, як я й передбачав, зазнає краху і матиме лише відволікаючий характер. Напрямок південніше Бахмута залишається єдиною можливістю досягти хоч якихось тактичних переваг, виснаження сил противника і остаточно ставить крапку на політичних перемогах окремих. Наступальна операція ледь не спричинила глибокої кризи у наших стосунках з партнерами. Тоді мені, як головнокомандувачу ЗСУ, довелося ухвалювати рішення. Складні. Дуже. Не по кишені і не за посадою, але довелося. Незважаючи на те, що бригади на животах і колінах з великими втратами йшли вперед, час все ж працював проти нас. Вже голосно лунали погрози про припинення постачання снарядів та озброєння. Тиск, який чинився на мене як всередині України, так і за кордоном, був величезний. Ми мали рацію. Наполегливе підштовхування нас вперед і концентрація зусиль на одному напрямку – це загибель воїнів, втрати техніки і невиконання оперативного завдання. Слід було хоч чого б вартувало вгамувати запал наших партнерів та переконати власне керівництво в правильності наших дій. Водночас парадокс полягав в тому, що і партнери в особі генерала Міллі, і наше керівництво, на жаль, в особистих бесідах слухати нас не хотіли. На рахунок слухати не хотіли, лише додам, що згідно з інформацією західної преси, тобто, скоріше за все, від американської сторони, Американці взагалі не могли дозвонитися до Залужного, і той днями після початку операції не брав слухавку. За ким правда, чи може вона десь посередині, ну хто ж його знає. Як ми і не знаємо, чи дійсно рівень компетентності постійно воюючих, хоча й далеко не в таких війнах генералів США настільки плачевний, як заявляється, але те, що поставок озброєння справді було критично недостатньо, це підтверджують практично всі, навіть самі американські генерали в особі Бена Ходжеса та інших. Становище було майже критичним. Під загрозою було проведення і самої операції на півдні, бо знайшлися гарячі голови і в Міністерстві оборони України, які прямо підштовхували Верховного головнокомандувача до рішення про перекидання боєздатних частин на схід. Та й сам Верховний головнокомандувач хотів швидких перемог. Одним з найбільших страхів Залужного під час літнього українського наступу було те, що президента вмовлять зупинити майже безнадійне, як виявилось по факту, просування на південь і перекинути війська на схід. Ну, як ми знаємо по тим же зливам в американську і українську пресу, головним агітатором наступу в Луганській і Донецьких областях був Сирський. Своє ж переконання, що давити потрібно саме в бік моря, Залужний у книзі в записі від червня 23-го року пояснює так. Найгірше перекидання угруповування на схід. Це жахлива помилка. Цього не можна робити. Як пояснити? Які в нас аргументи? Якщо немає, дідько, тоді це трагедія. Ще рік і Запорізька область, і вихід до Азовського моря, і перерізання угруповування ворога точно стануть неможливими. Це буде неприступна фортеця. В багатьох місцях книги, де розповідається безпосередньо про військові події, Залужний обриває розповідь от на самому цікавому і каже, що розповість потім. Тому ми не можемо в повній мірі зрозуміти аргументацію Валерія Федоровича. Сподіваємося, що він пояснить її в наступних книгах. Зараз можемо лише робити припущення по трохи туманним натякам. Ті події і труднощі операції на головному напрямку є наслідками стратегічної помилки минулого 22-го року, коли ціну гонитви за політичними перемогами доводиться сплачувати на мінних полях Мелітопольського напрямку. Про це теж пізніше. Ну, в історії немає якби, ми ж поки зі зливів у пресі знаємо лише, що харківський напрямок наступу в 22-му році нами був вибраний тому, що в значно більшій мірі гарантував успіх, тоді як воєнно-штабні ігри на Мелітопольському напрямку показували, що там буде набагато важче і може закінчитися без значимих результатів. Тобто так, як і вийшло насправді через рік. Так чи інакше, будемо чекати версію тих подій від Залужного.
Тут, звичайно, можна сказати, що якщо у вас з самісінького початку було різне стратегічне бачення, а розкол лише розростався, чому було не йти у відставку, а досидіти аж до того, поки врешті-решт тебе самого не звільняють? На мою думку, справа в тому, що Залужний місію усього життя вважав зустрітися з ворогом на полі бою. І до цієї місії він послідовно йшов зі студентської лавки. Ця думка червоною лінією проходить через всю книгу Головкома. А отже, він не міг так просто відмовитися від справи усього життя, від своєї долі, а навпаки був упертим і незламним у відстоюванні своєї позиції і в 22-му році, і в 23-му. І це нас повертає до події у потязі і до шизанутої ворожки, яка нагадала молодому Залужному, що він очолить війська у війні. І це справило на нього враження. І він постійно про це думав. Так чи інакше, враховуючи глибокі розбіжності, обидві сторони на публіку вели себе досить достойно і по-державницьки. Так, з ексцесами, як Зеленський на прес-конференціях, чи Залужний зараз у книзі, коли дають собі певну волю в оцінках. Але враховуючи рівень накалу емоцій, це, на мою думку, нічого. І співпрацю вони продовжують як посол і президент, принаймні станом на зараз. І я гадаю, це прекрасно і правильно. Ворог у нас у всіх один єдиний. Підсумовуючи цей блок, відносини між головкомом і президентом були явно нездоровими, м'яко кажучи. Вони абсолютно різнилися в поглядах на стратегію ведення війни, комунікація була, якщо не розірвана, то досить пошкоджена. Інакше це було б як лебідь, щука і рак, і наш віз би взагалі нікуди не поїхав. Тим більше, що, за словами самого Залужного, у нього був конфлікт не тільки з президентом чи там його офісом, але й деякими підлеглими, і навіть міністром оборони Резніковим. Цитата. «Ми обоє також добре розуміли, що по окремих питаннях перебуваємо по різні боки барикад». Ну, це доволі сильна заява. Різні боки барикад. Також схоже на те, що у головкома був конфлікт із очільником ГУР Будановим. Не можу сказати напевно, бо Валерій Федорович часто пише, знаєте, по-солдатськи прямо. Дехто, декого, хтось і так далі. Цитата. Головного управління розвідки Міністерства оборони України, яке на той час внаслідок дій декого навряд чи перебувало на боці ЗСУ. Також цікаві подробиці, як з'явилося нашумівше інтерв'ю Залужного в Вашингтон Пост. Пам'ятаю, багато було спекуляцій на цю тему. Шановні безумні експерти говорили навіть, що Валерій Федорович так готується до президентських виборів. Ну і інше божевілля стандартне. Ну, це звичайна проблема, коли ніхто не має жодної інформації, але всі ми намагаємось робити якісь висновки на основі цього от нічого.
Так от, виявляється, що інтерв'ю стало наслідком наказу Зеленського. Був витік з американського штабу деталей підготовки і проведення нашого наступу. Як це часто буває, злили це в американську пресу, щоб та авторитетно розтрубила на весь світ. Так от, Зеленський дав наказ нашому військовому керівництву Резнікову і через нього Залужному готувати штурм редакції Вашингтон Пост, телефонувати в редакцію Вашингтон Пост і своїм авторитетам надавити, аби американці не публікували критично важливий для нас злив. І американські журналісти погодилися, але взамін попросили інтерв'ю Залужного. Таким чином, зразкова американська преса, яка і справедливо полюбляє смакувати подробицями української корупції, аби нам поменше виділяли допомоги, сама з радісним визгом замутила маленьку корупційну схемку, як тільки в неї з'явилася бодай найменша можливість. Ми тут попритримаємо матеріал, а ви нам давайте інтерв'ю, рейтинги, щастя, успіх і вообще вот это все. Випадок з гадалкою в плацкарті не останній містичний. Полтергейсти навідувалися до Залужного в самий несподіваний час, наприклад, під час військових навчань 20-го року, в яких також брали участь три десятки іноземних офіцерів. Далі тривожна цитата. До вечора 22 вересня ми були повністю готові до завершального етапу навчань. Раніше закінчивши навчання, я дав команду командирові бригади організувати відпочинок солдатів та відпочити самим перед важливим напруженим днем. Усі були спокійні. Хтось із британських офіцерів підійшов до мене на вежі, коли я вже відпустив у табір своїх офіцерів і, поклавши руку мені на плече й дивлячись у вічі, сказав англійською: «Чудова робота, генерале, ви добрий організатор, і вам дуже вірять люди. Це феномен. А ще мені сподобалася ваша ідея. Сподіваюся, керівництво завтра все оцінить. Це моя робота, сер, нічого більше. Мої солдати та офіцери зробили все найважче. І дякую вам за ці слова підтримки». Трохи ніяково відповів я також англійською. Але він не прибрав руки з мого плеча, навпаки, стиснув його міцніше і ще уважніше подивився в очі. Це не просто робота. Ви любите свою батьківщину і щиро любите своїх людей. Це неймовірно важливо. Потім він поплескав мене по плечу, повернувся і повільно пішов до виходу. «Дякую», – гукнув я йому вслід. На мій вигук він зупинився, напівобернувся, подивився так, ніби намагався запам'ятати. «Бережіть себе і тримайтеся, вам це знадобиться. Скоро».
Дивний якийсь, подумав я, коли він зник за дверима. Дозвольте, пане генерале, зайшов мій заступник з бойової підготовки. Чув, ви з кимось говорили, то не заходив. З британцем якимось, дивним і похмурим, вийшов щойно. Та ні, не було нікого. Я вже хвилин 5 під дверима стою. Іноземці хвилин 20 тому поїхали додому. Я уважно дивився в його очі, а спиною побігла легка прохолода. Чесно кажучи, тут уже і я напрягся. І вже думаю, а чи взагалі існувала та ворожка з плацкарту? Це вже якби і не шуточки. Бо якщо Залужний таки надумає піти в президенти, вороги і опоненти обов'язково використають ці фрагменти із книги. Скажуть, ота от ртуть із початку книжки, як чеховське ружо провисіло до кінця вистави і от бахнуло. Тут уже хочеться подивитися на висновки того ВЛК, згідно з яким Валерія Федоровича списали як олівець. Ну, особисто я не знаю, як це трактувати. Може, він заснув, може, той помічник десь таки відволікався. Найбільше задоволення приносило читати, як живописно Залужний висміює радянщину, яка супроводжувала його від шкільної парти до української армії. Уривок про маленького третьокласника Валерія. Я сів, а сусідка по парті з серйозним виглядом нахилилася до мене і прошепотіла. Брежнєв помер. Ми зараз підемо на вулицю на мітинг. Шкільне подвір'я заповнили діти. Біля центрального входу розставили столи, біля них вишукувалися прапороносці зі знаменами. Моє серце тріпотіло все дужче. Зараз щось відбудеться, може, навіть оголосять війну. Гупало в голові. Вже змінилося кілька ораторів, які з вселенським сумом щось читали собі під носа. Школярі тупцювали на місці, намагаючись зігрітися. Війну ще не оголосили, але надали слово одній жінці. Свою промову жінка у жалобі розпочала не словами, а голосінням, якого злякалися молодші школярі, зарюмсавши їй у такт. Деякі мої однокласниці теж витирали сльози. Її крик і ридання вже лякали й мене. Я боявся, що вона подивиться на мене і скаже: «Це ти винний в смерті Брежнєва!» За якийсь час заплакали всі дорослі й діти, що були поряд з нею. Мені здалося, що плаче і директор. Остаточно віддавшись істериці, похитуючись то в один бік, то в другий, не припиняючи щось викрикувати, жінка пройшла мимо нашого третього Б і зупинилася посеред шкільного строю. Потім різко піднесла вгору обидві руки і стиснула кулаки. «Америко!» – гучно вигукнула вона.
Ну все, зараз точно оголосять війну. Америко! Ще раз верескнула вона так, що заревів якийсь школяр. Ти бачиш нас через свої спутники. Тут і тепер. Знай! Не пробачимо тобі цього. Ніколи не пробачимо тобі, Америко, смерті нашого дорогого Леоніда Ілліча. Ти відповіси за все! Її кулаки ще були піднесені, але ноги вже підкошувалися. Мені здалося, що вона й почала задихатися. Двоє міцних чоловіків вже мчало до неї, змученої горем і Америкою. Ще мить, і вони підхопили знесилене тіло й понесли його до шкільного входу. Все, війни не оголосили. Тетяна Григорівна поквапом заводила нас, змерзлих і одурілих від побаченого, до класу, намагаючись вберегти всіх від простуди. У класі ми сиділи мовчки. Дівчата доплакували недоплакане. Хотілося до туалету, бо було холодно. Але помер Брежнєв, треба було терпіти. Ми зможемо. Книжка мені дуже сподобалася, вона надзвичайно цікава. Із тих мемуарів, що я читав, ці одні з найцікавіших. Ну, можливо, актуальність подій, які проносяться у нас перед очима, значно додає йому інтересу. Тому тут важко бути об'єктивним, бо читаєш не про діла давно минувших днів, якихось далеких осіб, а про те, що відбувається у всіх нас безпосередньо. Тут і зараз, перед очима.